Гімн Совєтського Союзу і бачить, а нема Києва за 3 дня. Шпигун керує головою прикордонної служби України. Ви скажете, не може такого бути. Загугліть прізвище Вадим Слюсарєв. Слюсарєв втік під час повномасштабного вторгнення у Росію, бо він вважав, що він, як правдивий агент, виконав всі завдання по поваленню прикордонної служби України. Пам'ятаєте, тоді ж казали, Київ за 3 дня. І що робить Слюсарєв? Слюсарєв їде в Москву для того, щоб вже собі пробивати дірочки на нагороди і в Кремлі їх отримувати, і оце з гвоздиками виходити біля мавзолею співати гімн Совєтського Союзу. І бачить, а нема Києва за 3 дня. І що роблять ті, хто його куратори в Москві? Ясно, що дають йому виговорів і кажуть: Вадік, вертайся. І Вадимко, замість того, щоб з орденами ходити по Кремлю, біля мавзолею, з гвоздиками, вертається назад і продовжує зараз далі методично, планомірно допилювати, донищувати ДПСУ. Він має безпосередній вплив на державний кордон України, на захист нашого кордону. Хіба нам не важливий український кордон? І хіба напрямки українського кордону і керівництво прикордонної служби не повинні очолювати дійсні професійні, щирі і проукраїнські офіцери? Там точно не повинні бути російські ворожі агенти.